Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Наші щирі вітання. Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Отже, вибори в Гренландії відбудуться, ну, фактично на місяць раніше, ніж мали би бути у е, березні, а не у квітні цього року. А який сенс їх переносити раніше? Що у такому разі виграє Гренландія, яке поле для маневру отримує?
Ну, значить, якісь внутрішньополітичні дискусії там точаться, і в тій конфігурації уряду вони є такими, що потрібно проводити перевибори, щоб досягнути того, те, що точиться, до якогось результату. Ну, це очевидні речі. Ну, я не виключаю, що буде оголошення незалежності, і не факт, що вони, дивіться, ви повинні розуміти, що Данія – це ж королівство, да? Вони ж, вони ж можуть оголосити незалежність, так, але бути частиною королівства а, там Данії, або бути частиною, наприклад, співдружності датської, як, наприклад, за прикладом сполуч... цих Сполученого Королівства. Воно ж є британська співдружність. Наприклад, в Канаді досі існує генерал-губернатор і британський, і в Австралії в тому числі. Хоча це незалежні країни. Так що там можуть бути різні конфігурації, вони можуть підписати там розширений договір на співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, хоча, судячи з того, що говорить Данія, вона готова на розширення присутності, військової присутності у, у Гренландії, тобто йде на перемовини зі Сполученими Штатами Америки. І думаю, що вони досягнуть консенсусу, який удовольнить в тому числі Сполучених Штатів.
Ну от зараз прем'єр-міністр Гренландії, який, власне, і виступив ініціатором дострокових виборів, він очолює партію, яка називається «Спільнота людей», і вона виступає за проголошення незалежності острова від Данії. Ви говорите про те, що такий сценарій ймовірний. А невже Гренландії простіше буде в ролі самостійної протистояти Трампу, ніж під егідою, так би мовити, Данії і в союзі з іншими європейськими країнами?
А хто говорить про протистояння? Ніхто протистояти нікому не збирається. Сполучені Штати Америки будуть наполягати на своєму, тому що від цього залежить їхня безпека. Я думаю, що можливий варіант, що може бути якась там інкорпорована територія, як, наприклад, Пуерто-Ріко, чи розширений, розширений, розширений пакет співпраці, де США буде покривати якісь витрати. Хоча чи буде витрачати гроші на Гренландію США, теж велике питання. Там Данія витрачає один мільярд євро, наприклад, на дотації Гренландії, яка не може сама самостійно виживати. Тому там ще багатофакторний аналіз. Ніхто нікому протистояти не збирається. Тут зараз шукається формат, який буде прийнятний для, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки.
Тобто ви ведете до того, якщо Гренландія стане незалежною і самостійним гравцем, то вони спокійнісінько можуть продати свою територію Сполученим Штатам Америки або стати...
Я не вірю продавати? Навіщо продавати? Підписати договір, там, наприклад, що виділити більше баз, які будуть на території Гренландії знаходитися, але це і Данія може зробити. Навіщо продавати? Ну, дивіться, коли там Трамп говорить про продажу, це така фігура речі, так, як і те, що Канада повинна стати частиною, частиною США. Це такий вже тролінг Канади. Тут глибші речі йдуться. Коли Трамп заявляє щось про Гренландію та Канаду, він робить посил, в першу чергу, таким країнам, як Росії та Китаю, який полягає в наступному. Якщо ви хочете бійки без правил, яку ви в цьому просуваєте в цьому світі, ми можемо влаштувати таку бійку, тільки ми, а що буде, якщо ми будемо діяти без правил? Ну, наприклад, там зникне джі пі ес на території Росії, зникне, наприклад, ай ті-інфраструктура буде знищена. Ви ж хотіли б мир без правил? Добре, давайте спробуємо пограємо. Там значно глибше сенси закладені в те, що говорить Трамп, його політика стосовно Гренландії.
Але ж Трамп, коли говорив телефоном із прем'єр-міністркою Данії Мете Фредеріксен, він не виключив силового захоплення Гренландії. Мете Фредеріксен вимагала, аби він це озвучив, але він якби обійшов цю тему, і в Данії на той момент були дуже цим сполохані. Чи можливий такий варіант – силове захоплення?
Ну, силове ні, а навіщо силове захоплювання? Ну, там базу встановити, ну, Данія тим більше дасть можливість це встановити. Але чи може бути військова операція, наприклад, в Панамі, в першу чергу, я цього не виключаю, тому що це західне узбережжя, американці це робили в вісімдесят дев'ятому році, наприклад. Просто всі забувають, що як існував світ до цього часу. Чи зроблять вони якийсь силовий сценарій? Ну, можливо, зроблять. Але ми повинні розуміти, що е, коли американці застосовують силу десь в світі, це не росіяни і не Китай, це зовсім інші речі. Американці ніде не будують концтаборів, ви повинні це розуміти. І коли вони застосовують силу, і коли вони повертаються в якості шерифа, всі повинні радіти, що шериф повертається. Бо тільки шериф має виключне право на застосування сили. Тому що ну, тільки
Але ж захоплення чужих територій – це так само суперечить нормам міжнародного права?
а визначає, хто визначає право? Визначає Сполучені Штати Америки. Ну не захоплять вони, якщо, якщо вони захочуть, вони це зроблять. Значить, це їм потрібно для вирішення а, проблем національної безпеки, і це потрібно для справи. Ви повинні розуміти, що американці, весь цей світ, ми досі не поглинув, наприклад, червоний, червоний терор не поглинув світ, тільки тому що американці постійно здійснювали Воювали постійно ще з п'ятдесятих років, і весь цивільний світ тримається на насильстві, яке здійснює Сполучені Штати Америки. Але американці...
Чим тоді,
А?
чим тоді США в такому випадку відрізняються від Російської Федерації, окрім того, що вони не створюють концтабори, як ви вже сказали?
А тому що, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Шериф має право застосовувати. Пахани, як Росія, не мають права застосовувати. Немає рівності. Що значить відрізняються? Тим і відрізняється, що Сполучені Штати є шерифом, є Пентагон, і вони вирішують, хто тут повинен щось робити, а хто не повинен робити. Вони постійно так робили. Давали постійно комусь, відривали комусь голову останні сімдесят років, що всі інші бігали по норах і розуміли, хто ну, у домі господар. Тільки так тримається цей світ, і всі повинні це розуміти.
Але чи не втрачає свої позиції в цьому плані Сполучені Штати Америки? Тому що навіть в тому ж економічному глобалістському прогнозі в перспективі Сполучені Штати Америки не перша економіка світу будуть і навіть не друга. Там Китай і Індія будуть виходити на перші, другі позиції.
Ну, я думаю, що вони вживають методи для того, щоб Китай і Індія не стали там першими чи другими і так далі. Панаму вже виганяють Китай для того, щоб він не, не, не став там першим, другою. Питання не в, в економіці, питання в військовій силі, яку концентрують зараз Сполучені Штати Америки. Сили більше, ніж у Пентагону, ні у кого у світі немає. Китай навіть по ядерних боєголовках не може перегнати Сполучені Штати Америки. Я мовчу, що по флоту і все, що з цим пов'язано. Зараз політика Трампа буде полягати в тому, щоб обмежити Китай з багатьох фронтів для того, щоб, як ви говорите, не стали загрозою світу. І не загрозою для інтересів Сполучених Штатів Америки.
А де в цій всій історії Європейський Союз? Тому що зараз Європа обрала, знаєте, схожий шлях такої мовчазної згоди. Тобто немає якихось резолюцій, які б там засуджували бажання Трампа купити чи збільшити присутність Сполучених Штатів Америки на території Гренландії і тому подібне. З чим це можна пов'язувати і чому так відбувається?
Ну, тому що Європа залежить від Сполучених Штатів Америки, від безпеки, яку дають Сполучені Штати Америки. Їх будуть нагинати, щоб вони більше платили за свою безпеку, яку буде забезпечувати Сполучені Штати Америки. Тому вимагання там і п'ять відсотків В В П, і якщо вони не зрозуміють, що треба більше витрачати на оборону, значить запровадять мита. З цих грошей будуть фінансувати оборону, оборону, в тому числі і в Європі. От така буде позиція Сполучених Штатів Америки. Хочеш безпеки – плати гроші. Немає грошей – немає безпеки. Абсолютно зрозуміла конфігурація, яку зараз просуває Трамп.
Тобто Трамп буде шантажувати митами Європейський Союз в обмін на острів?
Ні, острів – це двадцять п'яте питання тому. Це якраз демонстрація того, що вони, наприклад, можуть захопити Гренландію, а можуть і не захопити Гренландію. Тобто демонстрація всьому світу, що тільки шериф тут визначає, що і як може поводитися. Все інше не мають ніякого права на це.
Але ж Європа так само е, пригрозила Європарламенту, що можуть вжити дзеркальних відповідей, якщо Трамп буде запроваджувати е, мита стосовно Європейського Союзу. Ну, до прикладу, як це зробив Китай зараз.
Ну, нехай спробують. Нехай спробують.
Ну, Китай уже спробував.
<laughs> Ви дивіться. А?
Ну, Китай уже спробував і подав в суд до Світової організації торгівлі.
От спробують, далі подивимося, що далі. А далі подивимося, що далі буде. Китай будуть е, обтискати з усіх боків, будуть максимально його обкладати е, і військовими потугами, і обмежувати всіх зі всіх сторін, де тільки можливо, для того, щоб він, як ви говорите, не переріс в більше, ніж, ніж хоче те Сполучені Штати Америки.
Наскільки ось ця торговельна війна може далеко зайти? Тому що ось ці обіцяні мита і обмін, знаєте, так званими реверансами між Канадою і Мексикою, вони ну, зійшли на нівець після погроз, після взаємного е, обміну підвищенням ставок на мита. Всі зійшлися, що ну, відтерміновують ще. А така аналогічна ситуація може бути і з Європейським Союзом?
Що значить відтерміновують? Вони роблять те, що від них вимагають Сполучені Штати Америки. Відтермінування мит – це означає, що дивимося, як ви виконуєте те, що ми вимагаємо. А якщо не, не виконуєте, ми не сходимо згоди, тоді починаємо запроваджувати мита. Це як пістолет до скроні приставлений. Далі, Трамп же, коли починає говорити про мита, він же ще перевіряє, а хто тут союзник, а хто не союзник. Якщо країна не виходить з ним на перемовини і не починає якийсь діалог, це означає, що вони з китайцями. Якщо країна приходить і починає шукати якісь компромісні варіанти, значить вони готові бути союзником Сполучених Штатів Америки. Так що така от тактика.
А з е, Китаєм мали би бути налагоджені комунікації в цьому питанні? Тому що Трамп поговорив із Мексикою, поговорив телефоном із прем'єром Канади Джастіном Трюдо. І в результаті були прийняті відповідні рішення. І нібито мала відбуватися телефонна, зус... е, телефонна розмова із китайцями з приводу мит, але її не було станом на даний момент.
А що значить не було? Поїхав Рубіо в Панаму, розірвали договір про співпрацю з Китаєм в стратегічному каналі, який контролюють які контролюють зараз китайці, їх фактично витискають звідси. Тут не розмова, тут дії, треба дивитися за діями. Панама пообіцяла вже знайти нових інвесторів в інфраструктурні проекти. Тобто Китай починають викидати з тих країн, куди вони залізли. Вони залізли в тому числі в Мексику, там будують виробництво, експортують, в, в, цей, в, в, Кана, в, цю, в Америку, в Канаді вони теж присутні. Також вони, наприклад, підтримують експорт фентанілу в Сполучені Штати Америки, це наркотик, вони прекурсори туди постачають. Тепер мексиканцям сказали, щоб вони вирішували це питання, припиняли всі ці стосунки, в тому числі Китаєм. Вони там вже запровадили додаткові мита на китайські товари, шукають, локалізують виробництво, щоб не бути настільки залежними від Китаю. Процеси вже йдуть, для цього не обов'язково розмова. Трамп – це дія, і він буде це робити.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за цікаву і дуже змістовну розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на зв'язку.